Вихідні двадцять шостого та двадцять сьомого жовтня були надзвичайно складними. Ніч на двадцять восьме жовтня ворог здійснив масований удар шахедами, зокрема й по Сумщині. Станом на восьму ранку двадцять восьмого жовтня на території області більше шістнадцяти тисяч споживачів електроенергії знеструмлені внаслідок військової агресії Росії проти України. Про це під час апаратної наради повідомив міський голова Микола Нога.
Минулу ніч цілий ряд шахедів були на нашій території громади, цілий ряд повітряних боїв. Ситуація надзвичайно складна, і тому я націлюю всіх. Основне питання нашої роботи – це безпека. Безпека кожного, безпека населених пунктів, безпека всієї громади, допомога Збройним силам України.
Головною темою апаратної наради було теплопостачання у Шостці. Про це відзвітував начальник управління житлово-комунального господарства Геннадій Мелашенко.
Запущена у нас центральну частину міста, частину посілка запущена. Підключені у нас котельні, що працюють на дровах. Не підключена поки що у нас верхня частина посілку, там є певні складнощі котельні, яка теж буде працювати на альтернативних видах, але я думаю, сьогодні крайній срок завтра, плануються запуски там.
Наразі комунальники ліквідовують пориви у тепломережах.
Прошу ще зазначити всіх мешканців міста, пуск тепла завжди пов'язаний з великою кількістю повітря в системі, тому стоять десь стояки, десь під'їзди, травимо воздух з верхніх поверхів.
У школах міста двадцять восьмого жовтня стартували осінні канікули. У цей же час галузь освіти міста продовжує готуватись до зими. Про це повідомила очільниця відповідного управління Наталія Сергейко.
Минулого тижня приймали теплоносій. На сьогодні двадцять три заклади загальної середньої освіти мають теплоносій, крім школи десять, де проводяться ремонтні роботи в укритті. тринадцять закладів дошкільної освіти, крім садочків три і шість, де відбулись пориви в системі під час приймання теплоносія. вісім закладів позашкільної освіти, крім Центру естетичного виховання «Зірка». Там вже декілька років наявні проблеми, проблеми з водопостачанням, тому сьогодні проведемо ревізію і надамо пропозиції щодо е, прийняття теплоносія.
Як проінформувала Наталія Сергейко, у дев'яти закладах загальної середньої освіти, позашкільної та шкільної освіти Шосткинської громади встановлені одинадцять теплогенераторів. Працюють над теплозабезпеченням медичні установи громади.
На минулому тижні завершили роботи по монтажу котельної модульної. Ну, якби було трошки більше часу, пробували б уже запускати, але люди були зайняті і тепло пускали. На цьому тижні будемо пробувати її освоювати.
Основна робота – це завершення роботи по опаленню, по запуску котелень, особливо ті, які працюють на біопаливі, і робота по безпеці. Безпекова робота громади кожного в цьому напрямку.